Що нам пише Американська асоціація? Турбота про себе зберігає розум і тіло, аби мати змогу впоратися зі складними ситуаціями або легше пережити їх. Багато моїх клієнтів каже, що піклування про себе – це воно якось віддає егоїзмом. Це щось таке не дуже доречне, особливо коли ми маємо сім'ю, а особливо коли ми маємо якісь відповідальності, особливо коли ми переживаємо війну. Так от, навпаки, егоїстично не піклуватися про себе з точки зору досліджень і логіки резильєнтності. Бо коли ми не піклуємося про себе, ми хворіємо, ми дуже такі складні для оточуючих, ми не маємо сили для того, щоб бути ефективними, для того, щоб бути продуктивними. Тобто ми стаємо обузою для оточуючих.